246-й день повномасштабного вторгнення. Ворог продовжує терор мирного населення. Протягом минулої доби окупанти гатили по містах і селах, що знаходяться неподалік від території зіткнення або біля кордону з РФ. Рашисти обстріляли населені пункти Харківського, Куп'янського, Ізюмського та Чугуївського районів області.
Зокрема, в тому числі й з території Російської Федерації, ворог обстрілював з мінометів, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Чугунівка, Стрілеча, Дворічна, Кам'янка, Красне, Стариця, Берестове, Кислівка, Котлярівка та Фиголівка.
Внаслідок обстрілів ніхто не постраждав. Також протягом доби не виникали і пожежі, спричинені обстрілами. Крім того, на Харківщині продовжується розмінування. Піротехніки за минулу добу знешкодили майже 300 вибухонебезпечних предметів. Аби очистити забруднену територію, сапери наражають і власне життя на небезпеку.
26 жовтня в Ізюмському районі на попередньо протитанковій міні підірвався автомобіль піротехніків ДСНС. За уточненими даними обласного центру екстреної медичної допомоги, одна людина загинула, 6 отримали поранення.
Крім того, у Харківському районі на міні підірвався і цивільний. 62-річний чоловік отримав поранення, тому в Харківській ОВА вкотре наголошують, що мінна небезпека в області залишається високою. Мешканців області закликають не ходити в ліси, поля та узбіччями доріг, адже піротехніки розміновують поки основні дороги та об'єкти критичної інфраструктури. Що ж до військових дій, на лінії зіткнення тривають запеклі бої. ЗСУ продовжують звільняти українські землі.
За попередню добу підрозділи протиповітряної оборони збили ворожий гелікоптер Ка-52, ракету Х-59 та 17 ударних безпілотних літальних апаратів ворога. Воїни ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 4 пункти управління, 8 районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, 3 склади з боєприпасами та 6 інших важливих військових об'єктів противника.
Також за добу українські військові знищили 320 російських вояк. Яна Щетиніна та Стас Дейнеко, Харьковские известия.